Бог не обіцяв, що буде просто. Бог не обіцяв, що буде легко. Бог казав, що буде Він з тобою, коли ран зазнати доведеться. Бог сказав, що буде Він з тобою, коли рідні й близькі відвернуться, коли будеш сам на сам з бідою, і твердині раптом похитнуться. Обіцяв Він плакати з тобою, твоє серце у руках тримати. Обіцяв, що захистить собою. Обіцяв, що буде рахувати усі сльози. Кожною хвилинку обіцяв тебе він підкріпляти. Обіцяв і віддав за тебе сина, щоб тобі уже не помирати. Не фізично, це ж бо неминуче, щоб з Ісусом міг ти пробувати, бо душа піде твоя у вічність, а яку тобі лиш обирати. Ти не бійся негараздів, болю, їх у світі дуже є багато, та коли Господь іде з тобою, зможеш що завгодно подолати. Тож сьогодні зрозумій, мій друже, що з Ісусом це не значить просто. Жить з Ісусом серед моря суша. Жить з Ісусом – це камінням гострим дуже часто ноги в кров збивати. Жить з Ісусом – все йому віддати і опіку Божу відчувати. Бути з Богом – це проблеми знати, але й знати те, що Бог єдиний, Він незмінно сильний і всемогутній. І якщо ти є Його дитина, то не зможе Він тебе забути. Бог не обіцяв, що буде просто. Бог не обіцяв, що буде легко. Бог казав, що буде Він з тобою, навіть якщо скеля похитнеться. Тож не бійся шторму й ураганів. Бог завжди тобі на поміч стане. Що завгодно в світі може статись, та з Ісусом можеш не боятись. Ти ніколи це не забувай й іншим людям це розповідай. Жить з Ісусом – це завжди прекрасно. Жити з Богом навіть в болях щастя.